Житловий комплекс Максима Резиденс від Ріел та Босфорус Девелопмент. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Дуже цікаву статтю сьогодні побачив Wall Street Journal. Писали вони про е, ті навчання, які відбувалися торік в Естонії, де десять українських військових, вони за добу розгромили два батальйони армій держав Альянсу, зрештою, і після цього один з генералів сказав про те, що ми приречені. Ось таку він дав оцінку. Це дуже добре показало те, що європейські країни не готові до сучасної війни, до активних бойових дій, зрештою. Це те, що було у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже сьогодні на навіть конференції безпеки в Мюнхені всі говорять про Європу, про безпеку Європи і про їхнє співробітництво зі Сполученими Штатами Америки. Якою є ваша оцінка боєздатності Європи на цей час? І ось такі форуми, так як в Мюнхені зараз відбуваються, вони можуть якось покращувати і пришвидшувати процес вдосконалення і модернізації?
Дивіться, Мюнхенська безпекова конференція – це е, звичайна календарна подія, яка, в принципі, не перший раз буває, ну, відбувається, і в деяких випадках вона має навіть доленосний характер. Свій час Путін, виступаючи у дві тисячі сьомому році на Мюнхенській конференції, проголосив основи своєї майбутньої військової зовнішньополітичної лінії по відношенню до Грузії. Через рік це вже мало свою реалізацію. А згодом пішла Україна, Сирія і е, країни пострадянського простору, які були, перебували в фокусі уваги Російської Федерації. Тобто Мюнхенська конференція – це майданчик, на якому е, представляють певні е, контури е, безпекової та зовнішньополітичної е, лінії тих чи інших держав. Наприклад, на цій конференції виступ американського держсекретаря і американських високопосадовців, вони репрезентують нову стратегію безпеки Сполучених Штатів Америки, яка однозначно вийде в історію як нова лінія поведінки республіканської адміністрації перетворити США на фортецю, підкреслити зону інтересів у вигляді Латинської Америки, Арктики і Тихоокеанського регіону, і разом з тим задекорувати, да, певні нові, новий зсув в системі зовнішньої політики. Що стосується боєготовності європейського, європейських країн, відповідь на це питання ви знаєте, наші глядачі, впевнений, також знають.
Це пояснюється декількома причинами. Перше, низький рівень мобілізаційної культури в європейців, які вісімдесят років жили і живуть в доволі ситому, спокійному середовищі. А зараз, коли приходить новий історичний виклик у вигляді рашизму, то безумовно вони не готові е, на цивільному рівні, да, навіть усвідомити необхідність захищати свою країну. Про це свідчить багато численних опитувань, які проводяться в європейських країнах. Взяти, наприклад, поляків, їх лише там до тридцяти відсотків поляків готові захищати свою країну. Тобто ми готові, ми ну, занурюємося навіть в базові налаштування, які в європейських, в європейських суспільствах не готові сприймати реальний виклик Росії. Виклик з боку можливого нападу Російської Федерації на європейські країни. Другий компонент – це спільні військові протоколи поведінки. Вони дуже помітні під час натівських навчань. Навчання останніх трьох років змінилися, і вони враховують Росію як головну загрозу, але тим не менш, натівська армія, вона розконцентрована. Системи бойового злагодження між різними родами військ, різних країн-учасниць НАТО не існує, немає. Принаймні перевіреної в реальних бойових діях. В цьому плані вами наведений приклад з Естонії, ну, взагалі мене не дивує, оскільки українська армія навчена в бойових умовах. Тому, напевно, для НАТО і для Є С наявність України в їх складі є просто подарунком долі і фактичним інструментом порятунку від шовіністичних планів Російської Федерації і агресивних планів по відношенню до Російської, до Європи. Це треба також розуміти. Ну і третій компонент, коли ми говоримо про те, що Європа не готова і Росія може напасти на Європу, тут є і зворотній бік медалі, оскільки реальність цієї загрози одними розцінюється як адекватна, адекватний сценарій і називаються навіть можливі роки, коли Росія точно буде готова. Хтось каже, що через два роки, хтось каже, що до дві тисячі тридцятого року, хтось каже, що для Росії організувати військову провокацію в країнах Балтії взагалі не потребує суттєвого ресурсного занурення, незважаючи на шалені і значні втрати на російсько-українських е- фронтах. І е- ось це педалювання цієї теми, воно вже зіграло погану штуку з нами, оскільки е- стимулює так званий оборонний егоїзм, коли населення, еліти і військові кола кожної європейських країн починають під страхом інформації про можливу загрозу з боку Росії, вони починають думати лише про свою оборону. І це значно обмежує маневр в бік військової фінансової підтримки України. І ну, об'єктивно, на жаль, це було помітно якраз на останній зустрічі в Рамштайні на цьому тижні, коли оборонні військові пакети з боку багатьох країн, я б не сказав, що вони вражають в порівнянні з іншими минулорічними, в тому числі, засіданнями в системі Рамштайн. Тому Європа проживає, можливо, останні роки свого ситого, спокійного життя. Це говориться не для того, щоб якось побажати, щоб європейці відчули цей страшний військовий досвід. Ні, зовсім ні. В свій час Черчилль дивився на Адольфа Гітлера і фашистську Німеччину досить прямо і говорив дуже непопулярні думки в тридцять дев'ятому, в сороковому роках. Напевно, непопулярні для британської еліти і для частини, значної частини британського суспільства, але тим і він заслужив увагу е- історії, а Чемберлен отримав е- на горіхи і певні прокляття в бік свого недалекоглядного підходу, особливо після Мюнхенської змови тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Європейське суспільство приблизно зараз нагадує Британію зразка сорокового року. Я, звісно, хотів би бути неправим, хотів помилятися би, з радістю визнав би цю помилку, але Росії, яка відчула смак війни, і Путіну, який отримує від війни багато важливих політичних бенефітів, Росія запрограмована на війну з Європою. Навіть якщо вона не відбудеться зараз, вона відбудеться, в, якщо Путін зберігає свою владу, в якомусь віддаленому майбутньому. Але м- Росія вже закрутила цей військовий маховик, і для неї, в принципі, для Путіна особисто, він навпаки лише скріплює його режим, дозволяє розгорнути військову машину, забезпечити е, е, унезалежнення від деяких джерел західних, е, в тому числі фінансових, е, переоблаштувати російську еліту так, щоб замкнути її на зосередження військовому мілітаристському дусі. І то, що багато завдань Путін вирішує завдяки великій війні. Ну, він в тому віці, що навряд чи там думає про безпеку, про добробут, про достаток своїх росіян. Для нього це фактор Взагалі не включений в планування його дій, які він планує по відношенню до європейського, європейського простору.
Зараз виглядає так, ніби Путін, він, в принципі, за рахунок звичайних росіян продовжує цю війну, тому що от з тих повідомлень, які подає нам служба зовнішньої розвідки України, то там е, зменшення заробітних плат, затримки, там відсутність будь-яких премій, е, і взагалі з економікою в них все е, зараз дуже важко, зрештою, і саме е, от... В цьому напрямку Кремль продовжує працювати далі, продовжує війну, зрештою, і тут, вочевидь, байдуже їм на звичайних росіян. Але це ми вже бачили. Пане Олеже, видання Bloomberg сьогодні повідомило про те, що європейські країни вперше з часів закінчення холодної війни обговорюють створення власної ядерної системи оборони, оскільки не дуже впевнені в Сполучених Штатах Америки. Хоча вчора ті казали, що навіть при мінімальній своїй присутності у Європі, от ядерна парасолька так звана, вона все одно на них розповсюджується. Але от заяв, схоже, що недостатньо, тому зараз країни думають, як можливо збільшити ось цей свій ядерний потенціал. Зараз атомну зброю мають лише Велика Британія і Франція, це приблизно чотириста розгорнутих боєголовок, що, вочевидь, недостатньо, порівнюючи там зі Сполученими Штатами Америки, ніж Росією. Втім, у Європі дуже бояться, що все ж таки це може стати порушенням міжнародних договорів, це може бути дуже дорого для європейських держав, зрештою. Але от чи стоїть це на першому місці, коли йде питання про, ну, твою безпеку і виживання? Це базові потреби, здавалося б.
Дивіться, ці дискусії, вони пришвидшились через завершення договору, так званого третього договору С Н О про скорочення стратегічних навчальних озброєнь. Росія спочатку призупинила свою участь в цьому договорі, а п'ятого лютого він припинив своє о, існування. Цей договір обмежував С Ш А і Російську Федерацію в кількості ядерних боєголовок, і він створював режим верифікації перевірки ядерного арсеналу один одним. Тепер цього немає. Це перший сигнал, який е, розганяє ядерний апетит по отриманню стратегічних озброєнь, які е, більше, ну, поки що, там з сорок дев'ятого року, вони більше мали характер стримування. Тобто основна функція ядерної зброї – це стримування. На жаль, зараз через ем, те, що Російська Федерація дозволяла під час вторгнення в Україну повномасштабного спекулювати, зловживати ядерними, ядерною тематикою, переглянула свою ядерну доктрину, е, значно, скажімо так, в перспективі практичного використання ядерної зброї стало менше запобіжників через дії Росії. Тому зрозуміло, що всі інші країни змушені адекватно реагувати від С Ш А до Китаю, від Європейського Союзу до тих, у кого начебто ядерної зброї немає. Да? Ізраїль або ще немає, як Іран.
І е, зрозуміло, що для Європейського Союзу це певний виклик. Але ядерна зброя – це дуже дороге задоволення. І зрозуміло, що ні Мальта, ні Люксембург його не потягнуть. Теоретично Франція, Британія, Німеччина. Ну, про Німеччину не стоїть через певні а, законодавчі обмеження і її позицію. Тому, що цікаво, Європейський Союз, який має тільки одну ядерну державу в своєму складі, Франція, він в даному випадку потребує серйозної координації з Великобританією. А Великобританія вийшла з Європейського Союзу. Тому фактично це проєктування майбутньої ядерної координації, воно передбачало би залучення саме британського фактору. І, але і цього буде недостатньо, оскільки для Британії і Франції дуже характерно високий рівень залежності від взаємодії з американцями в плані забезпечення, в плані координації ядерних сил. І це помітно, зокрема, в останніх, наприклад, минулорічних ядерних навчаннях, які відбулися в, на європейському континенті. Але для великих ядерних держав США і Росія, Китай, який також буде рватися під час цієї ядерної гонки озброєнь, думаю, що фактор для, ну, наявності певних невеликого ядерного арсеналу Європейського Союзу не є тим відлякуючим моментом, тому Європейському Союзу потрібно, напевно, це враховувати в певних сценаріях поведінки і для досягнення суб'єктності. Рано чи пізно прийдеться вкладатися в це грошима, ресурсами, інженерами, коштами, координацією тощо. Європа має це зрозуміти. Іншого шляху вже немає.
Угу. Пане Олеже, от пан Мерц сьогодні під час свого виступу на Мюнхенській конференції він говорив про те, що Китай набирає обертів, що от їхня стратегія – це спокійно, от дуже так терпляче, але от завойовувати все більшу свою позицію у світі. І він сказав про те, що зовсім скоро вони будуть мати таку саму військову силу, як і Сполучені Штати Америки. Тому їхня першість зараз перед досить таки великим питанням, зрештою. І зараз бачимо, що з Китаєм все більше контактів стає і в європейських представників. Свого часу і Кір Стармер їздив туди, був і Еммануель Макрон на зустрічах у Китаї. А сьогодні в Мюнхені і Андрій Сибіга зустрічався з китайським прем'єром Ван Ї. Вони обговорили, зокрема, взаємини між двома країнами. І Сибіга заявив про те, що, по-перше, Китай е, надасть Україні пакет енергетичної допомоги, що прозвучало досить цікаво. І також він наголосив на тому, що дуже важливі наші взаємини з Китаєм, тому що це наш найбільший торгівельний партнер. Він запросив представників Китаю в Київ приїхати і так само отримав власне запрошення відвідати Китай. Ось на такому рівні наші взаємини, вони важливі в теперішній час і чим можуть бути корисні?
Тут не просто про важливість. Китайський напрямок провалений був українською дипломатією всі ці чотири роки війни. Ну, давайте я нагадаю, як ми сміялися з спецпредставника з прізвища, да, китайського, як ми, в принципі, ховали китайсько-бразильський план, можливо, десь об'єктивними оцінками і абсолютно справедливими, але після того, як з Мотор Січчю сталася ситуація, тобто між відносинами Пекіном і Києвом тріщин занадто багато. До речі, Китай був би реально тою країною, яка збалансувала би систему гарантій безпеки для України. Китай має потужний, колосальний, фундаментальний вплив на позицію Москви. Китай зацікавлений в стабільності і в торгівлі з Україною, зокрема в сільськогосподарській. Між до війни Китай вийшов майже на серйозні обсяги торгівлі з Україною, як за експортом, так і за імпортом. Ці, ці моменти, на жаль, війна значно скоригувала, але зараз, після візиту Кислиці, е- заступника голови Офісу президента в Китай, і зараз зустріч Сибіги з китайським представником, вони показують якраз те, що деякі помилки українська дипломатія повинна виправляти в реактивному режимі. Ми можемо багато говорити про допомогу Китаю Російській Федерації, і мікроцелюльоза, і чіпи, і комплектуючі, і обхід санкцій, купівля нафти, і, і багато комерційних проєктів у вигляді Сила Сибіру тощо. Ми не вийдемо з цього порочного кругу е, такої налаштованості проти китайців е, швидко, але ми повинні е, значно переоцінити наш характер відносин, якщо ми хочемо будувати хитру, якісну е, і ефективну, результативну дипломатію, а не ображатися через кожне якесь речення в офіційних заявах того чи іншого представника, в тому числі з боку Пекіна. На, по деяким видам озброєнь Китай значно попереду вже. По деяким економічним показникам Китай через п'ять-десять років досягає першої позиції. Все. Це інша просто реальність. Хочемо, не хочемо це. У Китаю з Росією стратегічна дружба. Те, що робить зараз США, вони намагаються вирвати Росію з цього альянсу, в тому числі так званий пакет Дмитрієва, який ви всі бачили, можливо, обговорювали наші глядачі вже, на дванадцять мільярдів, який дозволяє росіян повернутися в доларові розрахунки, а це вигідно Вашингтону, і це, звісно ж, певна задачка ще з підвищеною а, рисочкою для Китаю, да, бо б'є по його економічним і фінансовим інтересам в Євразії. Тим не менш, це відбувається. Йде негласна конкуренція великих держав за певні а, групи впливу, можливості впливу тощо. Якщо ми використаємо правильну ситуацію, якщо, наприклад, американці таки вийдуть з мирного треку, а така перспектива існує, а про неї вже серйозно говорять американські медіа, балансування Китаю, врахування його певного рівня політичного представництва, збільшення його політичного представництва в Україні, я би вітав як фактор е- отримання можливостей і додаткових можливостей інструментів через Китай впливати на Російську Федерацію. Е- для Путіна, мені іноді здається, значно важливіша думка Сі Цзіньпіня, ніж Трампа. Це дуже суб'єктивна точка зору, вона підкріплена лише певним набором співпадаючих факторів, комбінацією обставин. Тим не менш, Китай має важливий вплив на Москву. І ви знаєте, що напад, наприклад, в лютому двадцять другого року був саме погоджений якраз під час Олімпіади, яка почалася в Китайській Народній Республіці під час візиту Путіна до Китаю. Тому, напевно, так само, як і атака дронами в Польщі минулого року, і сталася якраз зразу ж після того, як Путін контактував з Сі Цзіньпінем. Так само, як і нещодавно щодо російсько-української війни Путін розмовляв з Сі Цзіньпінем, а Сі безпосередньо вже розмовляв з Трампом. Тобто не бачити Китай як, скажімо так, очевидно прихований фактор впливу на можливість завершення російсько-української війни є катастрофічною помилкою, як практичною, так і чисто аналітичною.
Угу. Пане Олеже, в теперішніх умовах факт приїзду китайської делегації до Києва, що б він міг означати? Ну, для українців, як мінімум, там два-три дні без обстрілів. Ну, виглядає поки так. А от з точки зору дипломатії і взаємин, як ви гадаєте?
Ну, я нагадаю, що під час обстрілів постраждав будинок китайського посольства, якраз один із останніх. Тому не думайте, що це просто той фактор, який призведе до того, що Путін не буде обстрілювати Київ.
Залежно, хто приїде.
Абсолютно.
Правильно, в залежності від складу китайської делегації, але я не впевнений, що... Розумієте, наші відносини знаходились на нулі між Києвом і Пекіном.
Угу.
Щоб зараз їх розгорнути на рівень політичного діалогу, не просто торгівельних, комерційних проєктів, гуманітарних проєктів у вигляді там надання енергетичного обладнання, а вивести їх на політичний діалог, тобто де є прем'єр, наприклад, є голова офісу, який координує це питання, є сам президент особисто, що відповідає, наприклад, за весь період війни, якщо я не помиляюся, але можна перевірити в Гуглі, відбувся лише один раз дзвінок між Сі Цзіньпінем і Володимиром Зеленським. Один раз. Тобто ми говоримо зараз про необхідність виведення хоча б на політичний мінімальний рівень і потім нарощення цього діалогу. Його немає зараз.
Пане Олеже, я от якраз подивився, один дзвінок був у дві тисячі двадцять третьому році. Все.
Ось. Ось. Тому, якщо ми стоїмо зараз перед ем, тим, що ми проєктуємо гарантії безпеки, то давайте чесно, відверто, я вам вперше це скажу в ефірі, давайте розглядати Китай як також гарантера безпеки України. І повірте, слово китайців буде вагомішим, важливішим, бетонуючим фактором майбутньої безпекової архітектури, де Україна включається в більш широку мережу е, цементування е, своєї суб'єктності, незалежності і, е, е, власне, архітектури безпеки. Це моя особиста думка, але я думаю, що вона просто виходить із реалій, очевидних реалій. Ми вчепилися, що єдиним гарантером буде США і Європа. Завтра в США змінюється влада. Через два з половиною роки Трампа не буде як президента. Конгрес, навіть якщо і ухвалить цей договір, Конгрес може його і переглянути. Це для, ну, до того, що хто вважає, що все стабільно в цьому житті. Ні. Завтра в Америці зміняються акценти, влада, інтереси, виклики нові. Америка каже, ні, Східна Європа нам не цікава. Ми готові до інших важливих проєктів і ліній. Де гарантія? А Китай, де влада комуністичної партії, вибачте, тримається вже декілька десятиліть, можливо, був би більш стабільнішим і зав'язанішим у відносинах з Києвом на важливі перспективи. І, що цікаво, Україна, нарощуючи би відносини з Китаєм, суттєво би змусила дратувати Російську Федерацію і враховувати це в наступних діях щодо України. Бо ви прав, прав, правильно сказали, бо Росія тричі подумає перед тим, як бити по Києву, коли тут буде присутня китайська делегація. Тричі подумає.
Їх західні делегації вже не дуже відштовхують. Вони б'ють прямо по американським підприємствам. Випадок в Закарпатті, в інших регіонах України, тому доказ і свідчення. Тому навколо цієї проблеми варто поміркувати. Колись ми, пам'ятаєте, перед війною, десь це було в двадцять першому році, всі сміялися з Давіда Арахамії про те, що він в, ну, в публічному просторі висловлювався за більші, ширші відносини з Китаєм, з комуністичним Китаєм. Тоді все це викрутили в бік мемів і, знаєте, якогось такого недолугого коментаря. Але ж тепер я розумію, що в цій думці є абсолютно здравий, тверезий смисл, який ми іноді втрачаємо через свою вузьколобість дипломатичну і невміння мислити стратегічно. Зараз є шанс на виправлення цієї помилки.
Так, ну зараз справді виглядає, ніби наші дипломати розуміють, от куди потрібно рухатися, і сьогоднішня зустріч тому підтвердження. Я думаю, вона не остання, тому за цим уважно будемо стежити. А вам, пане Олеже, я дуже дякую за вашу думку і за те, що сьогодні ви доєдналися до нашого етеру. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на прямому а, зв'язку.